До Тебе, пречистої Божої Матері, я окаянний припадаючи молюся. Ти знаєш, Царице, що я безпрестанно згрішаю і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і хоча багато разів каюся, але обманюючим Бога виявляюся і каюся зі страхом, невже Господь знищить мене? Але з часом знову те ж саме роблю. Знаючи про це, владичице моя Богородице, молю, помилуй, укріпи і добро творити допоможи мені, бо знаєш, владичице моя Богородице, як я ненавиджу злі мої діла і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю, Госпоже пречиста, чому те, що ненавиджу, люблю, а благе зневажаю, не допускай, пречиста, волі моїй звершуватися, неугодно бо є, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я віднині перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і держава, з безначальним Його Отцем і пресвятим, благим і животворящим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.